Майже кожного дня до поліції надходять повідомлення про замінування громадських місць та навчальних закладів. Такий вид терору, як псевдозамінування, з початком війни став невід'ємною частиною маніпуляцій та провокування хаосу серед громадян Російською Федерацією.
На жаль, дійсно, ми останнім часом отримуємо виклики про замінування в Білій Церкві, це освітніх закладів, інших приміщень, важливих інфраструктур, об'єктів. На місце одразу виїжджають поліцейські, патрульні поліцейські, вибухотехніки, кінологи з собаками, газові служби, а також працівники ДСНС, які проводять огляд таких приміщень на предмет виявлення вибухонебезпечних та інших якихось небезпечних для життя і здоров'я предметів.
Масові виклики про псевдозамінування – це чимало клопотів. Якщо говорити про торгові центри, супермаркети, школи, які найчастіше заміновують, це не одна година на перевірку та зупинка всіх процесів. Тому за такі виклики зловмисники несуть відповідне покарання.
За завідомо неправдиве повідомлення про загрозу громадян передбачена відповідальність до 6 років позбавлення волі, а якщо ті ж самі діяння передбачені загрозою безпеці громадян, в якихось важливих об'єктів інфраструктур, освітніх закладів, інших якихось важливих приміщень, в такому випадку передбачена відповідальність до 8 років ув'язнення.
Коли заміновано об'єкт, то основне правило для відвідувачів – швидко залишити приміщення, яке заміновано. Тобто вам потрібно негайно вийти до найближчих шляхів евакуації і покинути приміщення на безпечну відстань. Слухайте вказівки силовиків і, головне, не панікуйте.
Звертаємося до громадян обов'язково у разі отримання будь-якої інформації важливої щодо таких повідомлень, негайно повідомляти на спецлінію 102.